Як тобі змінити своє оточення? Як тобі почати спілкуватися з амбітними людьми, які прагнуть до досягнення чогось в своєму житті? Як тобі знайти коло спілкування людей, які на декілька сходинок вище за тебе? Саме це питання хвилює величезну кількість людей, які починають займатися якимось розвитком, тому що вони хочуть почати спілкуватися з сильними людьми, з людьми, які можуть передати свій досвід, які можуть чогось навчити, які можуть дати якісь поради, рекомендації і так далі. Тому в цьому відео, друзі, ми з вами поговоримо детально, як ви можете зробити так, щоб ваше оточення змінилося і щоб ви потрапили саме в те середовище, яке буде для вас комфортним. Але давайте спочатку розберемося з вами, що таке оточення. Тому що більшість людей вважають, що наше оточення – це лише люди, які нас оточують. Це є наша сім'я, наша родина, колеги, партнери і так далі. Так, це все є чиста правда, але з іншої сторони, коли ми подивимося на наше оточення, це ще й все інформаційне поле, яке ми з вами сприймаємо. Це те, які новини ми дивимося, це те, які тіктоки ми дивимося, Instagram, це те, які книги ми читаємо, та навіть те, яку їжу ми їмо. Друзі, щоб ви зрозуміли, наше оточення – це абсолютно все середовище, в якому ми з вами зараз живемо. Це є ваше місто, це є ваш транспорт, це абсолютно все. І якщо ви хочете щось в своєму житті поміняти, а зараз ми говоримо з вами про оточення, вам завжди потрібно буде звертати на все увагу. Не лише на людей, які вас оточують, а ще й на якісь такі маленькі фактори, які також є частинкою нашого оточення. Але зараз що я хочу вам сказати, що найбільший вплив в нашому житті на нас мають саме люди. От простий приклад. Коли ще шкільні часи в мене були, я спілкувався зі своїми однокласниками, і вони, пам'ятаю, в школі бігали за гаражі курити там собі сигарети. І пам'ятаю, це був 11 клас, і думаю, блін, ну я з ними просто ходив, збоку стояв, збоку стояв. І думав, що та я не буду, типу, курити, не буду займатися тою фігньою і так далі. Але потім я раз пробував, другий раз пробував, третій раз пробував, і це мене затягнуло. От, я в такому стані там перебував декілька років. І це було справді важко позбутися. Простий приклад, як оточення впливає на наше життя. Навіть якщо ви думаєте, що ви щось робити не будете, ви все одно будете це робити. Ось, і простий банальний приклад зі спортсменами. Пам'ятаю, я почав ходити на секцію кікбоксингу, мені подобалися якісь бойові мистецтва, боксірувати, грушу бити. От, і мені стало справді це досить цікаво, я почав регулярно займатися, і зараз в моєму оточенні є також спортсмени, люди, які займаються спортом, які досягають результатів по кікбоксингу, по ММА і так далі. Це справді хороші люди, з якими і цікаво поспілкуватися, в яких немає якихось там дурних негативних звичок, і які в будь-якому випадку тобі щось підкажуть, допоможуть в тому спорті, в якому ти прагнеш займатися. Ось так працює оточення в нашому житті. Але давайте зараз розберемося, Копнемо більш глибше, як ви можете сформувати в своєму житті якесь потужне оточення, яке буде вас надихати, мотивувати, заряджати для того, щоб ви могли досягати чогось в своєму житті. Тому що є різне оточення, як я вже пояснив, негативне, яке навпаки придавлює ваші амбіції, яке вас критикує, яке вас хейтить, де ви не можете нічого навіть розказати, тому що ви розумієте, що зараз вас просто зачмирять, обісруть з голови до ніг, і ви зрозумієте, що, блін, ну а може мені реально не треба тим займатися, а може в цьому справді немає ніякого сенсу і так далі. Тому якщо ти розумієш, що в твоєму оточенні саме такі люди, негативні, токсики, критики, з якими навіть немає про що поговорити, то це відео саме для тебе. І зараз я хочу більш детальніше тобі про це все розказати. Знаєте, в книгах по бізнесу, по саморозвитку, по ефективності і так далі завжди говориться: формуй в своєму житті правильне оточення. Але ви такі сидите, ну круто, блін, ну пише тут в тій книжці, в другій книжці, формуй біля себе таке оточення. І ви не розумієте, блін, а де ж мені знайти таке оточення? А як мені взагалі почати спілкуватися з тим оточенням? Як мені взагалі хоч якось почати будувати ось ці зв'язки? Ось це вже зовсім інше питання. І перше, на що я хочу тут звернути таку увагу, це супер важливо. Це є основне, коли ви почнете формувати в своєму житті оточення. Зрозумійте одне, що ви тим людям, які на декілька сходинок вище за вас, нафіг не потрібні. Чому? Пояснюю чому. От уявіть просто, ви приходите до якогось потужного оточення, бізнесменів, підприємців, людей, які займаються якимось спортом, і ви розумієте, що ви не несете ніякої цінності. Ви розумієте, що ви ні в чому не розбираєтеся, ви ніде не були, у вас переважають якісь негативні переконання, негативні думки, ви сфокусовані на тому, як комусь щось спортити, когось захейтити, когось закритикувати і так далі. Як ви думаєте, нафіга ви їм будете потрібним? Ну, насправді воно так і є. Насправді воно так і є, і ви цим людям просто не будете потрібними. Вони будуть вас уникати, і швидше за все ви просто в таке оточення аж ніяк не попадете, тому що у вас немає ні знань, ні досвіду, ні навичок комунікації, ні ділових якихось навичок і тому подібне. Ви не зможете попасти просто в це оточення. І тут виникає основне питання: а нафіга я їм такий потрібний? І коли ви це зрозумієте, ви зможете подивитися на своє життя трішки по-іншому. Вас може переклинити, і ви зрозумієте, що якщо ви хочете перебувати в такому оточенні, якщо ви хочете мати сильних людей, потужні зв'язки, вам потрібно ставати сильною людиною. Вам потрібно піднімати свою цінність, щоб ви в чомусь розбиралися, щоб ви зробили якісь результати, щоб ви чогось досягнули, щоб ви справді внесли якусь цінність в цей світ, і щоб тим людям, до яких ви прийдете, було цікаво з вами поговорити. Тому перше, з чого ви можете, звичайно, почати, це з простих книг. Ви можете почати читати якусь бізнес-літературу по саморозвитку, якісь художні книги, те, що вам зайде, те, що вам буде корисне. Друге, що ви можете робити, це придбати собі якісь дешеві курси. Вони несуть дуже багато цінної інформації. Ви зможете сходити на безкоштовні консультації до людей, Ви зможете почати формувати навколо себе якесь інформаційне поле більш цікавої інформації, а не лише тої, яка у вас була до цього. Окрім того, що ви можете міняти в своєму інформаційному полі, як ми з вами поговорили, це почати займатися спортом, піти на якісь секції боксу, піти на якісь секції плавання, на будь-що інше. Там є також різні цікаві люди, з якими ви зможете познайомитися, з якими ви зможете побудувати класний зв'язок, з якими ви зможете в подальшому дружити, зустрічатися, обговорювати якісь ідеї, можливо, навіть створювати якісь проекти. Друзі, це все дуже круто, але пам'ятайте те, що завжди варто починати з себе. Тільки коли ви почнете з себе, коли ви почнете себе розвивати, більше читати, більше сприймати інформації, тільки тоді ви зможете справді бути сильною людиною, цікавою людиною, з якою буде про що поговорити. Друге, тобі варто подумати над тим, чим би ти взагалі хотів займатися, якою діяльністю, що тебе цікавить і так далі. І вже відштовхуючись від цього, ти можеш почати формувати в своєму житті якесь певне оточення, знайомитися з якимись різними людьми. Але тут варто зрозуміти, де ж ці люди знаходяться. Зазвичай це є якісь там тренінги, це є якісь там семінари, бізнес-івенти і так далі. Саме на таких заходах ти можеш знайомитися з іншими людьми. Але зрозумій, що коли ти некомпетентний, коли ти нічого не знаєш, коли ти нецікавий, коли ти навіть фігово виглядаєш, ну ці люди, вони з тобою просто не будуть спілкуватися, тому що ти будеш їм нецікавий і вони з тобою не зможуть знайти спільну мову. Тому тут ми знову повертаємося до цього першого правила, що тобі варто працювати над собою. І саме таких людей ти можеш знайти на таких заходах. І коли ти вже будеш мати якесь розуміння того, чим би ти хотів займатися, що тебе цікавить, коли ти вже почнеш вникати в цю тему, ти можеш приходити на такі івенти і слухати, про що ці люди говорять, чим вони займаються, як вони думають, з ким вони спілкуються і так далі. Ти почнеш спостерігати за цими людьми. І це супер важливо, адже саме в таких ситуаціях ти зможеш просто підійти і познайомитися з цими людьми, поспілкуватися, запитатися, чим вони займаються і взагалі, що вони роблять, розказати про себе. Ти можеш навіть мати якусь свою візитку, з якою ти зможеш поділитися з тими людьми, і в подальшому вони зможуть придбати твою послугу, твій продукт, вони можуть тебе комусь порекомендувати і так далі. Тому це, друзі, надзвичайно важливо. Ви повинні завжди перебувати на якихось таких заходах, івентах, де є більше таких людей. І ще буде дуже круто, якщо це буде відбуватися в вашому місті, тому що так ви зможете побудувати ще більше і більше і більше зв'язків, тому що один одного буде рекомендувати, і відбудеться якась така легенька сарафанка, яка в подальшому буде поступово-поступово розширюватися. Ну і третє, що я вам таке скажу, тому що ось ці заходи, вони зазвичай є дешевими, є трішки дорожчими, і не кожен може потрапити саме на такі якісь івенти. Тому вам потрібно сформувати навколо себе оточення таких людей. Що ж я тут можу вам порекомендувати? Перше, це ви можете зайти на YouTube, знайти людей, які вам цікаві, знайти нішу, яка вам подобається, взагалі знайти те, в чому би ви хотіли розвиватися, знайти тих людей і почати дивитися їхні матеріали, їхні подкасти, їхні інтерв'ю і так далі.
Виписувати собі це, ловити якісь інсайти, обдумувати це все. І якраз це саме те, що допоможе вам постійно, постійно генерувати нові ідеї, розвиватися і поступово рухатися до тої мети, яку ви перед собою ставите. Ну і друге, що ви можете таке зробити, де ви будете мати якийсь певний такий тактильний контакт, ви можете їхати в якісь дорогі райони вашого міста, ви можете їхати в якісь різні автосалони, де є дорогі машини, де є справді якісь цікаві люди. Ви можете перебувати в такому середовищі, і ви можете самі для себе створити те середовище. От простий наглядний приклад. Я коли їжджу в басейн, біля мене є автосалон, в якому є просто топові машини Львова. Це там Rolls-Royce, це Corvette, це BMW, це Mercedes, це справді різні круті машини, які просто так на вулиці ніде не побачиш. І коли я проходжу мимо цього салону, я завжди собі люблю стати, подивитися, помріяти, подумати, блін, колись я теж на такій машині буду їздити. Колись я точно собі куплю якусь одну з цих машин, тому що це мене надихає, заряджає, дає мені енергії для того, щоб я щось робив в своєму житті, щоб одного дня придбати собі таку машину. Це простий банальний приклад, який ви можете взяти до уваги і застосувати в своєму житті. Три таких простих рекомендації. Перше, це починайте завжди з себе. Якщо ви хочете, щоб ви були десь потрібними, ви повинні піднести свою цінність, де ви будете в чомусь розбиратися, експертні і де інші люди захочуть з вами спілкуватися. Друге, відвідуй якісь такі заходи по можливості. Якщо ти маєш фінанси, якщо ти маєш можливості, відвідуй. Чому ні? Там ти познайомишся з новими людьми, поспілкуєшся, поцікавишся, і так ти зможеш поступово формувати якесь цікаве оточення. І не забувай обмінюватися своїми там соцмережами, своїми візитками і всім тим, що ти маєш про себе, як про там бізнес чи про особистість і тому подібне. Ну і третє, створюй якийсь тактильний контакт. Перебувай в середовищі тих людей, до рівня яких прагнеш. Друзі, а також хочу запросити вас на безкоштовну діагностику, на якій ми з вами зможемо ближче познайомитися, поспілкуватися. Ви зможете перейняти якийсь мій досвід, зможете пропрацювати свій запит. Що буде на цій діагностиці? Перше, що ми робимо, це дивимося на вашу поточну ситуацію, аналізуємо вашу поточну точку А, де ви зараз знаходитеся, які у вас є ресурси, які у вас є можливості. Друге, що ми робимо, це формуємо бачення того, де би ви хотіли бути, які цілі хочете досягнути, які плани маєте і так далі. Третє, ми формуємо чіткий план, чітку стратегію того, як ви можете це все реалізувати. І четверте, основне, ми шукаємо внутрішнє джерело енергії, мотивації, за допомогою якого ви зможете постійно, постійно щось зробити, щоб досягнути своєї мети. Запис на цю діагностику буде під цим відео, тому очікую на вас. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Я впевнений в тому, що якщо ви застосуєте хоч щось з цього відео, ваше оточення і ваше життя стане трішечки кращим. Тому не зволікайте, починайте працювати над собою, починайте знайомитися з новими людьми, починайте формувати навколо себе потужні зв'язки, які в подальшому протягом всього вашого життя вам пригодяться. Бажаю вам успіху, гарного дня і побачимося в наступних відео.